Шановні глядачі, рада вітати! Це Lana Moon і канал по грі Імперія Пазлів. Це в нас третій день боїв у турнірі Кривава битва серед п'ятірок без зелених. І в мене вже три з чотирьох поразки. Я гадаю, що сьогодні ми і закінчимо. Зазвичай в мене п'ятизірковий турнір довше, ніж три дні не триває. Оборона такою вона не була, мабуть, ніколи. <laughs> Ну, значить, дуже вдала вона виявилась. Ну, кривава битва, раз, два, три, три швидких, ще й пришвидшує. Що не так, я не розумію. Ну, це не імбова. Так, не імбова оборона. Ну, але як є. Так що останній день монокольором спробувати. Ай, чом би і ні, пофіг, полетіли. <laughs> Максил. А якщо було б три два разом з синім, то у нас були б шанси. Все, на шансів немає. <laughs> Один фіолетовий зібрала. Ну і все на цьому. Тотальне непопадання в колір. Давайте підірвемо ці криси. Може вийти вже, ну, сенс. Ну і, мабуть, коли буде вже лут, я викладу. Все, побігли. Ну, сенсу, бачите сенс якийсь в тому? Не бачу. От і все. Перший бій в третьому, в третьому дні. Ну, гаразд. Одразу з цим і лут викладу, що в мене буде топ п'ятдесят, буде в мене топ сімдесят п'ять якраз у суботу. Прямо зараз для вас. Та-дам! Очікувала бути в сімдесят п'ять, як бачите, залишилася, ну, непоганий, як на мене, для топ п'ятдесят. Навіть золотий жетон є, і два ефіра, все в скриничку згодиться. Ну і зацінимо мою оборону феєричну. Експеримент був. Експерименти вони такі. Так ганебно ще не стояла. <laughs> Може, колись дуже давно ще й не пам'ятаю. Ну і одинадцять атак, це всього лише два дні, взагалі не втомилася. Норм. Лут вартує. <laughs> вкладених зусиль. Ну і заодне з титанчика рідкісного лут покажу вам. Ну, майже як звичайний, що там в мене двадцять емок було. О, тридцять монет, двадцять емок. Норм. І це в нас червона скриня. Три сірих жетона, двадцять крісів. Чи буде щось цікаве? І <laughs> ключ. Та ну, приємно, що книга випала, бо давно вже в мене їх не було. Дякую всім за перегляд. Саме час поставити вподобайку. І зустрінемося з вами на стріму у неділю дев'ятнадцята сорок п'ять приблизно. Буде прев'ю, звичайно. Будемо виставляти з вами оборону на новий турнір. Всім на все добре. Слава Україні! Донатимо на З С У. Побачимося!